Тельці, привіт! І сьогодні ми поговоримо про ваш гороскоп на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. І квітень вже буде, знаєте, більш такий спокійний, можна сказати, місяць. Березень був дуже насичений, емоційно насичений. Багато було е, планет, ну, не багато, дві планети було в ретро, але на, для одного місяця, то, можна сказати, і багато ретро-планет. Також ще був коридор затемнень в нас, місячне затемнення, сонячне затемнення. Емоцій було просто дуже багато, а також через ретро рух планет, знаєте, можливо, були якісь паузи, якісь затримки. Тут нарешті вже в квітні, можна так сказати, все це відпустить вас. І починається в нас місяць з того, що сьомого квітня виходить Меркурій в прямий рух. І е, за цей ретро-рух він повернувся трішечки в риби, в знак риби. По шістнадцяте квітня він буде. Тобто десь оцей тиждень Меркурій, е, можна так сказати, дає можливість на доробляння та якоїсь справи, на завершення якоїсь справи по одинадцятому циклу. Риби для вас це, о, по одинадцятому сектору, вибачте, риби це для вас одинадцятий сектор, сектор е, друзів, колег, соцзв'язків. І тут Меркурій може давати, можливо, якусь інформацію по друзям або колегам, можливо, яка затримувалась через ретро її рух. Тут, тобто, вона вже прийде, ця інформація. Можливо, надійде якась інформація від старих ваших знайомих, з якими ви вже багато років не спілкувалися. І тут прийде якась звістка, можна так сказати. Також в нас одинадцятий сектор відповідає ще й за соцмережі, а Меркурій в нас відповідає за навчання. Можливо, ви навчалися чому, чомусь, да, якісь курси проходили з приводу соцмереж, там, як розвивати свій аккаунт, як створити, як збільшити свою аудиторію. Тобто, можливо, тут буде завершення цих курсів, можливо, ви їх вже завершили, а вам затримували там видачу сертифікату якогось з приводу цього навчання, то тут вже він буде, вам його видадуть, тобто вже підуть справи в прямий рух. Також тут може бути по, а, по одинадцятому сектору він в нас відповідає ще за реалізацію планів, тому тут вже, можливо, якраз буде реалізація якогось плану, тобто завершення, так, цього плану, який ви реалізовували якийсь період часу, і, можливо, через ретро-рух щось затримувалось для того, щоб ви вже, знаєте, завершили цей план. А також Можливо, завершення угоди. У нас Меркурій відповідає за транспорт, можливо, ви продавали своє авто, тому що по ретро-руху Меркурія ми пам'ятаємо, що краще техніку авто не купувати, але продавати можна. Тобто, можливо, ви продавали авто, і тут же буде завершення цієї угоди, підписання угоди про продаж авто. Або, можливо, поки був ретро-рух, ми що можемо? Да? Ми можемо ем, торгуватися, придивлятися, робити тест-драйв. Можливо, ви ось це все робили, поки був ретро-рух Меркурія з приводу купівлі саме авто. І тут якраз він вийшов в прямий рух, і ви можете завершити цю угоду, тобто вам все сподобалось, ви пройшли тест-драйв, вам сподобалось, ви там, можливо, обговорили ціну, можливо, якісь знижки або ще щось, і вас все влаштовує, і все, як Меркурій вийшов в прямий рух, ви можете вже підписувати дійсно угоду з приводу купівлі авто. Можливо, і таке. Далі в нас Венера. Венера виходить в Дірект і також за свій ретро-рух вона трішечки повернулася в знак Риби і буде там аж до кінця ем, квітня, по перше нуль п'яте, е, по перше травня. Е, тобто в нас також Венера дає ось цей час на завершення циклів по одинадцятому сектору. І Венера в нас відповідає за кохання. І тут знаєте, що може бути по одинадцятому сектору? Можливо, ви хтось наважиться з вашого кола спілкування, від друзів, можливо, колег, зізнається вам у коханні. Можливо, ось цей ретро-рух Венери, знаєте, як він збирався з духом, щоб вам там зізнатися, наприклад, в коханні. Може таке бути. Також в нас одинадцятий сектор, до речі, відповідає за борги, тому тут, можливо, вам хтось поверне борг, хтось з друзів або з колег, тобто з вашого кола спілкування хтось намагався повернути, можливо, до речі, гроші по, в ретро-Венері, але були якісь затримки, і він не міг це зробити. То тут вже, коли він виходить, то, можливо, якщо хтось вас колись <laughs> брав в борг гроші, то він вам їх поверне. Так, або також у нас одинадцятий сектор відповідає за реалізацію планів, і а Венера відповідає у нас за гроші, то тут, можливо, реалізація планів по грошам, по якимось фінансовим планам, можливо, ви ставили собі якийсь план е, заробляти там, наприклад, якусь суму в місяць, або там вийти на якийсь дохід, або, можливо, додатковий дохід якийсь мати, або, можливо, ви якісь відсотки отримуєте від е, якогось вкладення. Тобто тут, можливо, що ви вийдете, виконаєте ось цей план, який ви ставили по доходам, по грошам. Далі в нас також тринадцятого квітня в цей же день повний місяць в знаку Терези. Для вас це шостий сектор. Це сектор роботи, рутини, наших обов'язків, нашого здоров'я. І тут повний місяць може давати нам висвітлення з якоїсь ситуації по здоров'ю. Можливо, ви проходили якісь, якісь аналізи, якийсь, можливо, щорічний чекап, і вам буде якась, ну, якесь висвітлення ситуації, що, можливо, вам, наприклад, там треба більше приділити здоров'ю, приділити, приділити уваги вашому здоров'ю, або, можливо, пропити якийсь курс там вітамінів, або там якихось додаткових, не знаю, там мінералів, там вітаміну Д або ще чогось. Може таке бути. Можливо, вам треба буде зайнятися спортом, тому що у нас шостий сектор ще й за ем, звички наші відповідає. Тут, можливо, через ось цей, ось цю ситуацію по здоров'ю, можливо, вам треба буде зайнятися спортом, тобто більше акцент йде на здоров'я, тобто на спорт для здоров'я. А також, можливо, треба буде позбавитись від якихось шкідливих звичок. До речі, повний місяць – це дуже хороший час для того, щоб позбавлятися від чогось. Не тільки від поганих звичок повний місяць, це може бути позбавляння від чогось непотрібного, тим, чим ви не користуєтесь, можливо, якусь, якийсь одяг віддати на благодійність, або викинути, якщо він вже такий, що не можна віддати його на благодійність. Тобто, можна так сказати, на по повному місяцю можна очистити свою там квартиру, так, своє місце, де ви живете, від чогось зайвого, тим, чим ви не користуєтесь вже давно, тому що те, чим ви не користуєтесь, це, можна так сказати, як нежива енергія, і вона вам якби енергії не додає. Тобто тут можна по повному місяцю від цього позбавлятися, там, або викинути, комусь віддати, віддати на благодійність, ем, про, ну, тобто позбавитись, ось так можна сказати, позбавитись цього. Також, що у нас ще може бути?
Також це може бути позбавлення від якихось обов'язків, тому що в нас шостий сектор за обов'язки також відповідає. Це можуть бути якісь рутинні обов'язки вдома, можливо, по здоров'ю ви чогось не можете тимчасово так ось цей період робити. І ці обов'язки, наприклад, на себе візьме або чоловік, дружина, може у вас діти вже дорослі, вони на себе цей обов'язок візьмуть, або, можливо, батьки, якщо ви з батьками живете. Тобто, можливо, ці обов'язки якісь, да, від вас е, відійдуть. Або, можливо, це обов'язки на роботі. Можливо, наймуть вам якогось е, помічника і там асистента, і ви йому віддасте частину своїх обов'язків. Таке ще може бути. Так, ідемо далі. шістнадцятого квітня Меркурій, він в нас все, все ще в прямому русі, але він змінює знак з риби на Овен. І це для вас дванадцятий сектор. І тут в нас дванадцятий сектор відповідає у нас за духовність, за підсвідомість, за самопізнання. Тобто тут може бути якась інформація, до речі, від вашої підсвідомості, можливо, якийсь інсайт під час медитації, або, можливо, якийсь віщий сон, або, можливо, якась підказка від вашої інтуїції. дванадцятий сектор, до речі, за інтуїцію також відповідає. Або, можливо, в нас Меркурій відповідає за навчання, можливо, будете навчатися якраз навчатися слухати або отримувати якусь інформацію від своєї підсвідомості. Да? Тобто, може, ви будете навчатися медитації, йоги, цвяхостояння, можливо, навіть в ретрит поїдете, щоб більше зануритись, так, в весь цей процес. Ем, можливо, а, або тлумачення снів також, можливо, тлумачення снів ще буде. А, так, ага, дванадцятий сектор у нас, у нас ще відповідає за релігію, тому, можливо, це буде вивчення е, якоїсь релігії або більше поглиблення в вашу релігію, якою ви зараз е, дотримуєтесь. Можливо, все це буде якось пов'язано, медитація з релігією, можливо, буде, можливо, ви будете з якимось гуру спілкуватися, від нього отримувати якусь інформацію. Так, що ще? А, і ще в нас же дванадцятий сектор відповідає за таємниці. Можливо, буде розкриття якоїсь таємниці, яка, можливо, до речі, вас і підштовхне до ось цього Пізнання підсвідомості, тобто, знаєте, ви як отримаєте якусь інформацію від своєї підсвідомості, завдяки якій відкриється якась таємниця, і ви зрозумієте, що треба, знаєте, як зануритись в навчання, в, в пізнання самого себе, да, своєї духовності, навчання ось цьому якомусь, можна так сказати, прислуханню до своєї інтуїції, яка вам дійсно допомагає там розібратися або дає вам якісь підказки. Так, йдемо далі. Ага, вісімнадцяте квітня у нас далі. вісімнадцятого квітня Марс переходить в Лев, в знак Лев, і для вас це четвертий сектор, сектор нерухомості. А Марс в нас, знаєте, це ще й планета ризиків. Тому тут буде, будьте обережні, якщо ви будете м, якісь е, підписувати, можливо, угоди, документи, договори з приводу купівлі-продажу нерухомості. Будьте обачні, перевіряйте всі документи, тому що тут можуть бути якісь, е, якісь ризики в цьому плані. Можливо, хтось захоче вас обманути, можливо, якісь будуть документи, липові якісь документи, тобто щось таке. Просто будьте більш обачними, перевіряйте. Але взагалі Марс дає нам якраз ось цю дію, бажання до, можливо, купівлі нерухомості або зміни місця проживання, або зміни, зміни в вашому місці, місці проживання, тобто ремонт, можливо, ви якийсь захочете зробити, якісь зміни в вашій квартирі або кімнаті, можливо, таке щось буде. Так. А, до речі, у нас четвертий сектор ще відповідає за, за, так сказати, місця нашого дитинства, да, місця наших предків, тому, можливо, у вас буде бажання поїхати туди, де ви зростали, в місця, де ви народилися, або були в дитинстві, або там, де проживали ваші батьки, можливо, таке, що буде. А, так, двадцятого квітня Сонце переходить в ваш знак, в знак Телець. А для вас це перший сектор, сектор особистості, краси, сектор іміджу. І тут у вас Вам сонце додасть впевненості в собі, але й також додасть вам, знаєте, можливо, бажання щось в собі змінити, можливо, навіть кардинально змінити свій імідж. Тому тут можливо, що ви щось будете змінювати в своїй зовнішності. А ще й двадцять сьомого квітня новий місяць також переходить в ваш перший сектор, в знак Телець. До речі, якщо ви пишете, ведете блокнот бажань, у нас новий місяць буде двадцять, о двадцять першій тридцять за київським часом, тому можна вже двадцять сьомого квітня ввечері, після того, як настане двадцять одна тридцять, писати свій блокнот бажань, вести свій блокнот бажань, записувати ваші мрії, ваші бажання, ваші цілі, для того, щоб вони краще збувалися. І цей новий місяць так додасть вам нових можливостей, можливостей, е, можна сказати, в усьому, тому що перший сектор хоч і відповідає якби за нас, да, за нашу особистість, наш характер і самовираження, але все ж таки е, все, що з нами відбувається, воно е, стосується нас, нашої особистості, це і наші друзі, це і робота, це і наші звички. Тобто тут у вас будуть нові можливості, можна так сказати, для всього. Взагалі дуже добре, коли новий місяць в першому секторі для якихось починань. Якщо ви хочете щось почати, то вам новий місяць буде сприяти і допомагати в цьому. Наприклад, там почати новий бізнес, або, можливо, почати якісь нові стосунки, або почати займатися спортом, почати позбавлятися від якоїсь звички поганої, або навпаки, почати впроваджувати нову звичку, звикати до нове, нової якоїсь корисної звички. Ось тут для вас просто супер, і також для блокнота ваших бажань також це супер час. Він буде додавати вам якраз цей новий місяць, додавати, можна так сказати, прискорення, щоб ваші бажання збувалися. Ось так. Ось такий квітень у вас, тельці, вже набагато легше, да, і більш такий, можна сказати, оптимістичний квітень. Бажаю, щоб у вас все було якнайліпше, склалося все добре і, звичайно, до нових зустрічей!